Хіт, якого чекали усі, шапки з хутром Леді Люкс. Модні, теплі і такі розкішні. Якщо ви бажаєте виглядати як з обкладинки журналу, але не хочете платити величезні гроші, тоді шапка Леді Люкс від Розпакуй ТВ саме для вас. Зручна, тепла і неймовірно елегантна шапка з натуральним хутром усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Шапка Леді Люкс відмінно пасуватиме кожній жінці та стане головним елементом вашого зимового гардеробу. У колекції сім кольорів: коричневий, червоний, сірий з білим, чорний, бордовий, чорний з сірим і білий. Густе і неймовірно м'яке хутро кролика чудово зігріває у морози та надовго збереже фактуру і блиск. В'язана трикотажна основа добре тягнеться. Шапка підійде на будь-який об'єм голови і не буде тиснути. Подаруйте собі комфорт трикотажної шапки та розкіш хутра. Пізньої осені, весною і навіть взимку до мінус тридцяти ваш образ буде розкішним і чарівним. Королевам королівські головні убори. Шапка з натурального хутра Леді Люкс. Усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!